Друзі, але щось взяло. Але щось взяло і тягає так мене, що. Дивіться. Дивіться на вудочку, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, яке. Я вже попустив фрикціон, бо знаю, що у мене там слабенький поводочок. Але тягає моцно. Даже не знаю, як я попробую, на телефон знімаю. Показати вам, що це таке. Дивіться, дивіться. Дивіться. На кукурузу. Мелочь довбала, довбала. Сейчас попробую. Тільки поплавок показався, бачите? Я думаю, що линь, але можливо і не линь. Сейчас. Ух, це карась здоровенний! Во, нарешті. Я казав вам, що тут карасі є, дивіться. Це не знаю, кілограмний. Дивіться, це кілограмовий карась. Це кілограмовий карась, друзі. Дивіться, яка це машина. Це просто машина карасьова. Дивіться. Зараз я вам підведу. Ну, такого карася <laughs> я в Польщі ще не ловив. Це найбільший карась. Я навіть на платні їздив. Оце вже карась і підійшов, це мені подобається. Я на платники їздив, але такого карася, я вам скажу, друзі, це просто <laughs> я не бачив. Ну, не знаю, як вам через камеру передасться, але це карась, не знаю, дві ладошки. У мене немає вагів, я б його зважив би. Це, мабуть, рекорд вообще в моєму житті. Дивіться, дивіться, він ну просто рекордсмен. А я думав, що якась мелочь бавиться. Добре, друзі. Як ви думаєте, достану чи ні? Наверно, цього разу буду доставати подсаку. <laughs> Давайте ставте ставки, я вам зараз покажу.